Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Чотири сусіди К Н Р провели спільні військові навчання з Вашингтоном у Південно-Китайському морі. Пекін також провів навчання в цьому регіоні. Китай розширює свій глобальний вплив, як це ускладнює американську зовнішню політику, своїми коментарями ділиться колишня конгресвумен. Академічна свобода чи фінансове партнерство? У новому звіті йдеться про вплив Пекіна на британську вищу освіту. Сигнал для Пекіна. США провели спільні навчання у Південно-Китайському морі з чотирма сусідами Китаю – Філіппінами, Австралією, Японією та Новою Зеландією. Це відповідь на зростання агресії з боку К Н Р, через яку США та їхні союзники тепер частіше проводять спільні навчання в Індотихоокеанському регіоні.
The joint drills were conducted within the Philippines' exclusive economic zone, an area stretching two hundred nautical miles from its coastline.
Навчання провели у виключній економічній зоні Філіппін, яка тягнеться на триста сімдесят кілометрів від берегової лінії.
The exercises came after Beijing ramped up pressure on the U S ally.
Останнім часом Пекін посилював тиск на Манілу, союзницю Вашингтона.
Chinese Coast Guard ships recently caught ramming into Filipino boats and struck the vessels with water cannons.
Недавно китайські кораблі берегової охорони таранили філіппінські судна та обстрілювали їх із водометів. Варто зазначити, що Китай також провів свої військові навчання в спірній зоні.
Worth noting, China also carried out its own military exercises in the disputed waterway.
Знову про протистояння Китаю та Філіппін. За словами рибалок, китайські кораблі оточили мілину Скарборо, і Китай і Філіппіни претендують на цю ділянку Південно-Китайського моря. Мілина – традиційне місце промислу філіппінських рибалок. Вона розташована приблизно за двісті кілометрів від материкової частини Філіппін. Але тепер рибалкам закрито доступ до цього району. Китайські кораблі, як повідомляють, не підпускають рибальські катери до мілини ближче, ніж на шістдесят кілометрів. Пекін посилює контроль над цим районом. Китайська берегова охорона заявила, що затримуватиме іноземні судна на строк до шістдесяти днів, якщо вони порушать кордони. Китай претендує майже на всю акваторію Південно-Китайського моря, хоч Міжнародний суд визнав претензію Китаю незаконною ще у дві тисячі шістнадцятому році. Китай також направив рекордну кількість кораблів до мілини Сабіна, іншого острова в цьому районі. Минулого тижня В М С Філіппін зафіксували там двісті п'ятдесят одне китайське судно. За повідомленнями, вони з'явилися щойно філіппінський катер берегової охорони вирушив патрулювати район мілини. Рибальське судно В'єтнаму також зазнало атаки у Південно-Китайському морі. Десять членів екіпажу дістали поранення, про це заявив місцевий чиновник, при цьому не уточнивши, якій країні належало судно, що атакувало. Конфлікт стався поблизу Парасельських островів. Це спірна акваторія, на яку претендують В'єтнам та Китай.
Китай збільшує свій глобальний вплив, як амбіції комуністичної країни ускладнюють зовнішню політику Вашингтона. Щоб з'ясувати це, Стів Ленс поспілкувався з Вікі Гарцлер, членом комісії США з міжнародної релігійної свободи.
Вікі Гарцлер, дякую, що приєдналася до нас.
Commissioner Vicky Hartzler, thank you so much for joining us.
You bet.
Дякую, що запросили.
Thanks for having me.
It's great to have you, Commissioner. This week, the uh, House of Representatives passed the Stop the C C P Act.
Палата представників ухвалила законопроєкти про протидію ка пе ка, а закон про захист Фалуньгун дістав повну підтримку і тепер очікує голосування в Сенаті.
As well, the Falun Gong Protection Act has passed the House uh, unanimously, and it is now waiting in the Senate.
Що ще, на вашу думку, має зробити Конгрес, щоб Китай справді визнали не лише порушником прав людини, а й загрозою?
How significant is this, and what more do you think Congress and those in power should be doing to really recognize China as not only the human rights abuser that it is, but also the threat?
No, we have to focus on China.
Ми повинні зосередитися на Китаї.
As a member of Congress, I was on the Armed Services Committee for twelve years and uh, very, became very, very concerned about the rise of China and how they have strategic plans to become the world superpower in a short amount of years.
Бувши членом Конгресу, я дванадцять років входила до Комітету у справах Збройних сил, і мене дуже турбує піднесення Китаю та його стратегічні плани за короткий час стати світовою наддержавою. Обсяг коштів, які він вклав у свою армію, і успіхи, яких він досяг, викликають серйозні побоювання.
And the amount of money that they've invested in their military and the advances that they have made are very concerning.
Зараз у Китаю найбільший у світі флот, найбільша у світі армія, він швидко вдосконалює свої ве пе ес, розвивається в космічній сфері, кіберпросторі.
Uh, China now has Uh, the largest navy in the world, in the space realm, the cyber realm. And so we have a lot to be concerned about.
Водночас Китай один із найбільших порушників прав людини та свободи віросповідання у світі, і це теж дуже тривожно.
But then also they are one of the greatest abusers of human rights to see Congress passing these bills, focusing on this, uh, because we have, and there are many people in China uh, of sincere faith that are having their rights squelched, that are being imprisoned, that are being tortured, that are being killed.
Тому я рада, що Конгрес ухвалює такі законопроєкти. Ми маємо виступати на захист тих, хто не може себе захистити. У Китаї є багато людей, які щиро вірують, їхні права утискають, їх садять у в'язниці, катують, убивають. Ті, хто має привілей жити у вільному суспільстві, мають виступати на їхній захист.
And those of us who have the privilege of living in a free society need to speak up for them.
You're so right. You know, concerns have been brought up over the years and the decades at the United Nations, whether it be uh, the human rights and the organ harvesting against the Falun Gong practitioners, the Uyghurs in uh, northwest China, the Tibetans in western China, the house Christians throughout China.
Ви маєте рацію. Багато років в ООН порушувалися питання прав людини та вирізання органів у прихильників Фалуньгун, уйгурів на північному заході Китаю, тибетців на заході Китаю, християн домашніх церков по всьому Китаю. І здається, що нічого не змінюється. Китай не реагує. Як член Радбезу ООН, він має право вето. Як ви думаєте, чому це відбувається і що треба зробити, щоб досягти справжніх змін?
Yet, um, nothing really seems to happen. China doesn't budge. They have veto power because they're part of the Security Council uh, at the U N. Why do you think this is happening, and, and what really needs to be done to enact true change there?
Well, it's, it's very, very difficult.
Ну, це дуже-дуже складно.
They are a large economic power as well in the world.
Це велика економіка, світова держава. Багато країн торгують з нею, і це ускладнює зовнішню політику.
Many countries uh, trade with them, and that uh, makes it a little more tricky in foreign policy.
Але роль Комісії США з міжнародної релігійної свободи, членом якої я є, полягає в тому, щоб стежити за релігійною свободою у всьому світі, вказувати на порушення та давати рекомендації президенту та Конгресу про те, яку зовнішню політику ми можемо проводити, щоб протистояти цьому.
But the role of the U S Commission on International Religious Freedom, which I am a member, is to uh, be the watchdog for religious freedom around the world, to call out the abuses that are happening and to make recommendations to both the president and the Congress on what specific policies we can do in the United States to push back on that as part of our foreign policy.
Багато років ми рекомендували включити Китай до списку країн, які викликають особливе занепокоєння. Це найсуворіше рішення, яке може ухвалити наша країна.
And we have recommended actions that the president can take uh, against them.
Ми також рекомендуємо президентові заходи щодо впливу, це можуть бути економічні санкції чи військові заходи.
And some of that can be economic sanctions, that could be military sanctions, it can be uh, both carrot and stick approaches to try to get the country uh, to abide by uh, freedoms, Basic freedoms for its citizens.
Це може бути як батіг, так і пряник, щоб спробувати змусити Китай дотримуватися основних свобод своїх громадян.
Вікі Гарцлер, дякую, що приєдналася до нас.
Commissioner Vicky Hartzler, thank you so much for joining us.
You bet.
Дякую.
Thank you.
Компартія К Н Р потай впливає на британські університети через їхні кампуси на території Китаю. Про це йдеться в новому звіті, що проливає світло на згубний вплив К П К. Подробиці у Малкольма Гадсона.
A new report says that every British university with an outpost in China has a Chinese Communist Party branch within it.
У кожній філії британських університетів у К Н Р є відділення Компартії Китаю, про це йдеться у новому звіті.
It says these are mandatory and run a shadow government structure with significant influence over how the institute operates.
Ці відділення – обов'язкова тіньова структура управління, що значно впливає на роботу навчального закладу.
The report, published by the China Strategic Risks Institute, investigated forty-five Joint Educational Institutes, or J E Is, established by British universities in China.
Китайський інститут стратегічних ризиків опублікував звіт за результатами дослідження сорока п'яти закладів освіти, створених британськими університетами в Китаї. Ці кампуси на території К Н Р дають змогу університетам підвищити свій міжнародний авторитет та отримати доступ до великого китайського ринку вищої освіти.
These campuses in China allow universities to boost their international profile, as well as to tap into China's vast higher education market.
Є побоювання, що це позначається на академічній свободі.
There have been concerns that this influence impacts academic freedom, with an academic removed from his post in twenty eighteen after criticizing the C C P.
дві тисячі вісімнадцятого року одного з академіків було знято з посади після критики на адресу К П К. Новий уряд Великої Британії вирішив припинити дію закону про свободу слова у вищій освіті.
The report comes soon after the new U K government decided to halt the Higher Education Freedom of Speech Act.
Закон мав стимулювати університети активно просувати свободу слова у своїх китайських кампусах.
The act would have forced universities to actively promote freedom of expression on their China campuses.
Британська газета The Telegraph раніше повідомляла, що ректори університетів, захищаючи свої фінансові зв'язки з Китаєм, чинили тиск на уряд, щоб він відмовився від ухвалення цього закону.
British newspaper The Telegraph previously reported that university leaders pressured the government to drop the act to protect their financial partnerships with China.
Університет Кренфілда заявив, що він дотримується всіх чинних керівних принципів та правил уряду Великої Британії щодо співпраці з міжнародними установами.
N T D reached out to universities investigated in the report.
В університеті Лестера заявили, що пишаються перевагами співпраці з Китаєм і зазначили, що дотримуються спільного підходу до управління.
Cranfield University said they adhere to all current U K government guidance and regulation on collaborations with international institutions.
А в Ноттінгемському університеті заявили, що ніколи не намагалися приховати роль К П К.
The University of Leicester said they are proud of the impact and benefits that their work with China brings to both countries and say they take a joint approach to governance.
За їхніми словами, Ноттінгемський університет контролює всі академічні питання, тоді як їхні китайські партнери займаються адміністративними питаннями, такими як розміщення студентів та харчування.
And the University of Nottingham said they have never sought to conceal the role of the C C P in their China-based campus.
Автори звіту наполегливо рекомендують уряду Великої Британії не відмовлятися від закону про свободу слова у вищій освіті, а внести до нього зміни, щоб захистити академічну свободу від загроз з боку авторитарних держав.
They said a joint venture agreement ensures Nottingham University oversees all academic matters, while their Chinese partners focus on administration, such as student accommodation and catering.
Автори закликають невідкладно провести оцінку структур управління у британо-китайських освітніх установах з акцентом на захист свободи слова відповідно до законодавства Великої Британії.
Assessment of the governance structures of the U K-China J E Is with a focus on protecting the freedom of speech and preventing discrimination as per U K law.
Також рекомендується розробити політику захисту інформаторів, які розповідають про авторитарну практику у спільних освітніх закладах.
And it recommends a policy to protect whistleblowers to minimize the risks they could face should they want to speak up against authoritarian practices at the J E Is.
Малкольм Гадсон.